Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про одне чудове дерево, яке люблять всі. А що це за дерево, підкаже загадка. Тож слухайте уважно. Їжачок на неї схожий, на ній листя не знайдеш. І зелена, і струнка, в новий рік вона головна. Так, це ялинка. Малята, пропоную вам послухати вірш Олександра Олеся «Ялинка».
Ялинка. Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрягся в саночки та й поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плих, став ялинку відбирати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай ледащо. Не пущу і не проси, і цяцьками можна гратись. Порубаєте ліси, ніде буде і сховатись. А у лісі скрізь вовки, і ведмеді, і лисиці, і ворони, і граки, і розбійниці синиці. Страшно стало, ой, пусти, не держи мене за поли. Бідний зайчику, прости, я не буду більш ніколи. Низько-низько я зігнувсь, а ще нижче скинув шапку. Зайчик весело всміхнувсь і подав сіреньку лапку.
Тож, малята, щоб не рубати деревце і не засмучувати зайчика, давайте зробимо ялинку методом аплікації. Для роботи нам знадобиться пів аркуша блакитного, синього чи фіолетового кольору, два великих кружечка зеленого кольору, ще два трішки меншого розміру і ще два ще менші, коричнева смужка, клей, серветка. Беремо кружечки і викладаємо їх перед собою в ряд. Вибираємо з них два найбільших кружечка і відкладаємо їх парою в сторону. З тих, що залишилося, беремо знову два найбільших кружечка. І так само попарно викладаємо. Беремо один з найбільших кружечків і складаємо його навпіл.
Загладжуємо лінію згину. Так само робимо і з другим найбільшим кружечком. Потім складаємо навпіл та загладжуємо лінію згину в менших кружечках. І так само робимо з найменшими кружечками. Тепер ці пари кружечків треба скріпити між собою, склеїти. Для цього змащуємо по лінії згину тільки у верхівочку одного з кружечків, вставляємо другий кружечок і скріплюємо між собою. Має вийти ось така гілочка, як сердечко. Так само робимо з меншими кружечками і з найменшими. Тепер викладемо ялинку на аркуші паперу. Починаємо з коричневої смужки. Це буде стовбур. Потім на коричневу смужку викладаємо найбільшу пару кружечків, потім меншу і найменшу. Залишилося нам наклеїти всі деталі. Починаємо зі стовбура. Змащуємо смужку коричневу клеєм і прикладаємо її на місце в нижній частині аркуша, так, посерединки. Беремо першу пару кружечків і змащуємо клеєм лише верхній куточок. Ось так, не всю площину. І накладаємо на стовбур. Те ж саме робимо і з іншими деталями. Змащуємо куточок клеєм і прикладаємо до аркушу паперу. Наклеюємо зірочку на верхівку, і наша ялинка готова. А я прощаюся з вами до наступних зустрічей. До побачення, малята!